Віктор Брагінський, керівник муніципального підприємства «Київський метрополітен», який вже протягом десяти років очолює транспортну систему столиці, став об'єктом розслідування «Бігус інфо», опублікованого увечері чотирнадцятого березня. У звіті журналісти розглянули розкішне майно, що належить близьким членам сім'ї чиновника. Після публікації звіту мер Києва Віталій Кличко заявив про намір звільнити Брагінського з посади. Вже протягом десяти років Віктор Брагінський очолює київський метрополітен. У дві тисячі чотирнадцятому році він прийшов із амбітними планами щодо розвитку метрополітену. Проте з часом проблеми у метрополітені почали зростати, а його рідні активно займаються власними будівельними проектами, зазначають журналісти. За результатами аналізу декларацій чиновника, журналісти встановили, що рідні Брагінського володіють новим майном. Його мати, яка є пенсіонеркою, придбала кілька дорогих квартир. Сестра здійснює купівлю землі за високими цінами. Колишня дружина, яка є мільйонеркою, будує дачу в Козині, а особи, пов'язані з Брагінським, отримують підрядні контракти від метрополітену. Мер Києва Віталій Кличко відреагував на розслідування журналістів і зазначив наступне. Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Або не пручатиметься і сам напише заяву на звільнення. А далі фактами, оприлюдненими в розслідуванні журналістів «Бігус інфо», мають займатися відповідні органи.